Експериментальна конструкція, швидкозбірна, вісім метрів висотою. Не знаю, що з цього вийде, але в принципі воно стоїть чітко. Воно стоїть рівно. Ну, як рівно? Зараз криво, але насправді можна підтягнути і все стане на свої місця. Це зроблено так саме із мотузки, з метою швидкого збору-розбору. Вот. На постійно, звичайно, що можна і варто ставити трос. Трос, який буде більш точно регулювати і вертикаль, і все інше, але на отаких от відтяжках це, ну, мертво буде стояти. Тобто будь-який маленький вітрячок, там до п'ятнадцяти кілограмів воно витримає аж бігом. А щоб стримався насправді більший, кілограм на тридцять, навіть тридцять два, то треба просто брати більш товсту трубу. Але ідея цікава. Я думаю, працюватиме. Потім якось розкажу, що до чого. Можливо, можна буде таку штуку і придбати. Це поки що, я ж кажу, експериментальний варіант. Перевіряю, як воно себе буде вести.